Малесенький дешевий підаруночок від АВК. Ми реально знайшли скарб. Ну прям реально дуже легесенький, 200 грам. Подивимось, що там всередині. Раз, два. Значить так, я бачу тут ось ці дві цукерочки. Я так розумію, це в них новинка, це нові шармики. Дуже приємно, що вже поклали в новорічний подарунок. Ще тут трошки наколупав шарміків. Вони тут різні, і горіхові, і вершкові, і з кокосом, і ось такий. Ну, ви зрозуміли, да? Шарміки. Так, а ні, це не все. Тут є ще один шармік, він теж якийсь, глянь. Дуже цікавий. Це взагалі прикольні цукерки, я їх полюбляю. Вони такі легесенькі, прикольні, смачненькі. Лайк. Ще вони поклали три ось такі малюсінькі шоколадки: молочна, трюфель та чорна. Засуджую, діти не люблять чорний шоколад, але я думаю, має бути смачно. Чотири трюфельних цукерочки з різними смаками. Класична трюфельна цукерочка і ось така з горішками. Не знаю, що це. Ось така цукерочка теж дуже схожа на шармік, тільки велика, зроблена у формі батончику. І ще дві цукерки теж, ну, наподобі шармика. Слухайте, непоганий набірчик. Тут, звичайно, є свій прикольчик за рахунок того, що ці цукерки, вони доволі легкі, їх виходить дуже багато. Але ж, блін, ну реально вони смачні. Я придбав такий підаруночок у Вару за 174 гривні, десь так. І я вважаю, що за ці гроші це просто скарб, тому що все, що тут є, можна їсти.